Води, там на Дніпровській води 4 навіть атмосфер. І, відповідно, ручку крутиш, насос плавненько, а на солоній вже 5,5-6. І тут, відповідно, як? Чим більше 5 бар, і підтримуємо, і будемо мати приблизно літр на хвилину чистої води питної.
Після того, як тиск дійде до 4-4,5 барів.
Да, от ми бачите, четверочку достали і да, бачите, і ні, плавненько, плавненько.
І поспішати не треба, швидко не треба.
Бачите, я плавненько, ну, поймати ритм, як то кажуть.
І це вже тече вода, яку можна вживати.
Це вже питної якості вода, да.
Можемо набрати. Це вже
Ну, десь 4 там до 5. Швидше немає сенсу, бо швидко втомитись. Як за, так і проти часової. Якщо втомилася права рука, переходимо на ліву руку.
В який бік крутити немає значення?
не має.
Немає різниці.
Немає значення.
Тут ми маємо 250 грам буквально залу.
І ось колір води, чи можна сказати, не колір, прозорість води. Прозорість води.
Можемо набрати зараз таку ж саму, тільки сиру. Запах, смак. Як бутильова.
Ну, по смаку як бутильована вода.
Да,
Ну, я ж кажу, як це я
Як та,
вона така і
скажу.
що
має бути.
І за якостю так само.
Да, ну прям як ця, що ми.
в магазині продається, очищена.
Так, це і за якістю так само.
Запаху нема.
Я покажу, яка вода.
Запаху і специфічних смаків немає.
Запаху нема, вона м'ягенька.
М'ягенько, так. Вона відчувається м'якість.
Дім, візьми тест, ще тест запхай на ТДС.
Так. Торбинка зараз.
Бажано набрати воду з Дніпра в другий стаканчик.
Щоб продемонструвати різницю.
Тут треба було прозорі стаканчики. У мене є фотографії з прозорими стаканчиками.
Ми можемо, але ми можемо зробити таким чином.
Да, можемо.
Один келишок використати для чистої води.
Давай я наберу повний і зараз порівняємо.
Ні, я зараз покручу.
Покрутиш.
А ось вода для порівняння.
Ось.
Ось можемо порівняти.
О.
Ні, ми зараз повний наберемо і буде краще видно.
Та вода, яка не очищена в Дніпрі, це вже очищена, придатна до вживання, до пиття.
Ми можемо ще добрати.
Да, зараз. А ви
Доберемо доверху, хай буде, хай буде.
Не зливай, постав.
і поставте, поміряйте, який тут ТДС. Ось, да, для порівняння, да. Це воно в мілісіменсах покаже, помножить на 1000, вийде мікросіменс.
А тут доберемо доверху.
А зараз трошки почекайте. Ні, так треба вибовтати.
Угу.
Так, щоб воно показало цифру. Де треба почекати.
Ну там десь 400, да, буде?
Ну, зараз він жде, думає.
Тут може трошки і більше буде якесь.
<laughs> Щось він задумався довше, показує нулі. Ну, так, зараз я спробую. О, все. О.
Сухий був.
Да. Сухий був. Ось десь 450, ну 490, 500. Це Дніпровська вода, ну 250 ppm.
Це чого у нас? PPM.
500 мікросіменсів. Ну, можемо в ppm перевести 250, ну, щоб було зрозуміло.
510, да, Ну, а в водопроводе киевском
Так і є, плюс-мінус. 220, ну, коливається, да.
В крані так і є.
Тобто не дуже придатна до вживання.
Ні, вона по мінералізації, в принципі, вона придатна, але по всім іншим показникам.
А тепер перевіримо.
По бактеріям і по всьому іншому вона не придатна.
Да. А тут тільки вимкни, будь ласка.
Давай добери. Де там? Дім, добери ще цей води. Що він ще трошки набере?
А очищеної який показник має бути?
Він буде десь коливатися від, ну, там, від 50 до 160, в залежності від сольоності.
Все, Дім, все, все.
Ну, бачите, тут показує. Ну, от, будь ласка.
0,06.
Да, ну, або ж, якщо помножити PPT, ну, 60.
Це чого там?
0,06 ppt. 0,08.
Ну, воно там буде коливати. Ну, можна через, скажімо так, повну якість, там, наприклад, якщо прокачаємо вже там.
0,06. Так, ну придатність, який показник має бути?
Ну, дивіться, бутильована вода, вона десь така і є, всі її продають десь. Тобто вона, ну, скажімо так, придатна, навіть ця придатна по солевмісту.
до 0, вернее, до 100, до 12, если смотреть ppm, бутилевана вода может быть.
Зараз 0,06.
Вот 0,0.
Тобто показник відповідає усім стандартам, необхідним для того, щоб
Да.
Так, це повноцінного складу.
люди безболісно, безпроблемно вживали цю воду і для
Можеш
Повноцінного складу.
пиття, і для приготування їжі.
Так?
порівняти ще раз.
І для порівняння ще раз,
Ну, зараз розчиниться там все. Просто потрясіть ним.
ну, вже пішов вгору.
Ну, да, воно вже.
Вже пішов вгору. 0,25.
Ну, все, більше не буде, 25 ppt. Це 250, да?
0,25. Так.
Ось така вода.
І такий прилад ми хочемо поставити в ті місцевості, які зараз наразі були підтоплені і зазнали оцього катаклізму, що стався внаслідок російської диверсії на Каховській АЕС, для того, щоб люди могли сміливо вживати воду і не боячись того, що можуть якісь хвороби отримати через неякісну воду. А також і військовослужбовцям, які знаходяться на передовій, теж це буде в нагоді.
Це фільтрується сброс з очищення води з повітря. Ось така ось вода.
Набрали 4 пари і можна собі потихеньку підтримувати.
Що, може, покажемо воду скуштувати як?
Це без питань.
Ще раз, може, покрутиш, а він тоді стаканчик набере і.
Стаканчик. Це поки не крутить.
А.
Ну, понюхати, покуштувати. Така сама. Що, набираємо нову?
Давай свіжо. Коментуй.
Установка очистки води для надзвичайних ситуацій з продуктивністю 1 літр на хвилину. Два в одному. І ультрафільтрація, і у зворотній осмос. В даному випадку очистка повним комплектом через ультрафільтрацію та зворотній осмос. Зараз наберемо водички і скуштуємо на якість. Якість вхідної води ви бачите. 250 мл, приблизно десь там, скільки там, 10 секунд, 15, да? І у нас повний стаканчик.
Ось исходна вода.
Так. Ось маємо якість очищеної води. Зараз ми скуштуємо на смак, перевіримо на запах, органолептичні властивості. Водичка повністю без запаху, на смак зараз скуштуємо. Якість повністю відповідає бутильованої води, та що продається у нас в магазинах або на прилавках точок розливу. Відмінно. Хто ще бажає скуштувати?
Дякую.
Бажаєш?
Давай.